Майстер-класи з інтуїтивного живопису для ветеранів та військовослужбовців провели у Коломиї. Захід відбувся у просторі підтримки «Гарт». Ідея та організація належить ініціативній групі «Because We Can». Більше у сюжеті наших журналістів.
Кольорова авантюра – саме так жартома називає майстер-клас художниця Юліана Симчич. Вона представляє ініціативну групу «Because We Can».
Сподіваюся, вам сподобається і ви захочете прийти ще. Я для цього зроблю все, що в моїх силах, і навіть чуть-чуть більше.
Коротка презентація, кілька нюансів. Ветерани одягають спеціальні фартухи і до роботи. Майстер-клас відбувається у техніці флюїд-арт.
Ми сьогодні не будемо малювати щось, коня, хату, собачок, котиків. Ми будемо просто довіряти фарбі, старатись довіряти фарбі і собі, думати про щось хороше або не думати взагалі. І дивитися, що вийде. Сьогодні неможливо помилитися, сьогодні неможливо зробити щось не так. Нема правил, є колір, є фарба, є пару таких підказок, щоб цей процес пройшов більш smooth, так, плавно і гармонійно.
Інтуїтивний живопис обрали для майстер-класу не випадково, додає художниця.
Це таке малювання рідкими акриловими фарбами, які не потребують якихось особливих знань в живописі чи ні в чому, в принципі. Просто людина може прийти, насолодитися цим процесом, погратися цими різними кольорами, порозливати їх, побляпуватися і якось в цій такій медитативній обстановці розслабитися і розгрузитися просто ментально. Тобто це основна мета нашого проекту – створити якийсь такий простір творчий, де ветерани і військові, і їхні родини, друзі та, в принципі, будь-хто, але в основному це ветерани і військові могли би ментально розгрузитися через творчість.
Присутній на майстер-класі і американець Бен Гофман. Він і Юліана – бізнес-партнери. Разом переїхали в Україну, тут розвивають власну справу і втілюють волонтерські проєкти у межах ініціативної групи «Because We Can».
Ми заснували ініціативу «Because We Can» ще в Америці. Найперше, що ми зробили в межах цієї ініціативи, це зібрали гроші в Америці на грілки для рук, купили їх в США та передали для українських військових. Ми завжди вірили в те, що кожен має допомагати. Ініціатива «Because We Can» так і звучить, тому що ми можемо. Ця ініціатива заснована для того, щоб допомагати, волонтерити, щоб кожен учасник міг знайти хвилинку миру під час занять мистецтвом, конкретно в цьому випадку.
Техніка, яку обрали для першого майстер-класу, максимально інклюзивна. Створити свій маленький шедевр може кожен, і для цього не потрібні спеціальні навики. Та найголовніше – процес і емоції, які відчувають учасники.
Я кондитер, але тільки сьогодні.
Розкажіть, чому вирішили прийти сьогодні на захід?
Я хочу спокою.
Я на шляху. Я на шляху. Я поки що я концентруюсь на процесі, мені це подобається.
Круто, круто, перший раз.
Але ви робите так, як хочете.
Нічого не можу сказати, подобається. Прикольно.
Ще прийдете?
Подивимося, думаю, що так.
Майстерклас з інтуїтивного живопису – перший проєкт ініціативної групи «Because We Can» на базі простору підтримки «Гарт». Організатори мають намір масштабуватися і втілювати ще більше цікавих ідей для ветеранів та військовослужбовців.